Доброго дня! Вас вітає знову команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Світлана Миколаївна Воробейчик. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію відео запитання-відповіді і надамо відповідь на запитання, доволі актуальне для наших платників, чи втрачається право на податковий кредит на підставі зареєстрованої податкової накладної з дати складання якої пройшло більше ніж триста шістдесят п'ять календарних днів. Давайте розбиратися, що з цього приводу нам може сказати наш податковий кодекс. І так, в нашому податковому кодексі на теперішній час ми з вами маємо наступне. Пункт сто дев'яносто вісім шість Податкового кодексу України говорить нам про те, що, звичайно, маючи податкову накладну, яка зареєстрована в реєстрі податкових накладних, у платника виникає право на податковий кредит. Цим же пунктом передбачено, що якщо така податкова накладна не включена в певному періоді складання реєстрації в податковий кредит, то платник податку має право це зробити на протязі триста шістдесяти п'яти календарних днів з моменту складання такої податкової накладної. А якщо ж така податкова накладна була не своєчасно зареєстрована, то все одно право на включення в поточні декларації, е, платника П Д В зберігається на протязі триста шістдесяти п'яти календарних днів з моменту складання податкової накладної, звичайно, починаючи з декларації, коли було, е, с-, декларації того періоду, коли була реєстрація такої податкової накладної. Це правило у нас в такій редакції пункт сто дев'яносто вісім шість у нас з вами діє з першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Е, така редакція закріплена Законом України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер тисяча дев'ятсот чотирнадцять тире дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України і інших законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. Але ж він в такій редакції діє тільки з першого першого дві тисячі двадцять другого, тобто на теперішній час.
Е, До дві тисячі двадцять другого року ми з вами мали дещо інші можливості на включення таких податкових накладних до складу податкового кредиту. Що ми з вами мали? Ми мали, що до дві тисячі двадцять другого року ми могли включити такі податкові накладні, е, протягом не триста шістдесят п'яти календарних днів з дати їх складання, а протягом тисячі дев'яноста п'яти днів. І внаслідок того, що, е, відбулися такі зміни, звичайно, податковим кодексом у нас передбачені перехідні положення. Е, а саме пунктом сто дев'яносто, е, пунктом вісімдесят підрозділом два розділом двадцять передбачено, що якщо у вас є податкові накладні, які не були включені в податковий кредит, е, до вступлення в дію закону тисяча дев'ятсот чотирнадцять, тобто до першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року, і з терміну, е, їх складання ще не пройшло тисячу дев'яносто п'ять днів, то можливість включити такі податкові накладні, е, складені до дві тисячі двадцять другого року, у платника було протягом дві тисячі двадцять другого року. Тобто останній період, коли це можна було зробити, був грудень дві тисячі двадцять другого року. Маємо такий, такі, е, можливості включення податкового кре-, е, податкових накладних до податкового реклади-, кредиту саме до поточних декларацій певних періодів. Але ж ми з вами знаємо, що податковий кодекс має ще, е, пункти, які нам дозволяють все ж таки користуватися своїм податковим кредитом не на протязі всього триста шістдесят п'яти днів, а на протязі тисячі дев'яноста п'яти днів. Що я маю на увазі? Звичайно, ми з вами в цьому випадку повинні звернутися до пунктів, які регулюють можливість подачі уточнюючих розрахунків, а саме це наша стаття п'ятдесят, пункт п'ятдесят точка один, в якому говориться про те, що платник податку, виявивши, е, помилки, а, а не включена податкова накладна може розцінюватись так, да, як помилка до певного звітного періоду. Платник податків з урахуванням термінів позовної давності, які у нас зазначені в статті сто два, має право подати такий уточнюючий розрахунок.
Е, Відразу хочу зауважити, що на теперішній час податковий кодекс у нас також містить і моменти, коли ми з вами не маємо права подавати уточнюючі розрахунки. Звичайно, я вам їх нагадаю. По-перше, якщо у вас цей період перевірений, до якого ви хочете подати уточнюючий розрахунок. Друге, це якщо або у вас відбувається перевірка, да, на теперішній час цього періоду. І другий момент стосується у нас саме військового, військової заборони, да? Це те, що на підставі пункту шістдесят дев'ять податкового, шістдесят дев'ять точка дев'ять Податкового кодексу, ми не ма-, шістдесят дев'ять один підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу, ми з вами не маємо права подавати уточнюючі розрахунки до, до військових періодів, які, е, наслідком подачі яких буде зменшення сплаченого податку або заявлення бюджетного відшкодування. В усіх інших випадках платник податку, якщо не скористався правом на включення, е, податкової накладної, е, протягом триста шістдесяти п'яти календарних днів, може згадати, та й повинен, мабуть, згадати пункт п'ятдесят точка один і подивитися, чи є ще можливість подати до певного періоду уточнюючий розрахунок, для того, щоб мати можливість зберегти свій податковий кредит з дати складання податкової накладної, якої вже все ж таки вийшло триста шістдесят п'ять календарних днів. В цьому випадку уточнюючий розрахунок можливо подати, як я сказала, з урахуванням терміном позовної давності до періодів, починаючи в разі своєчасної реєстрації з періоду складання такої податкової накладної, в разі несвоєчасної реєстрації з періоду, починаючи з періоду реєстрації такої податкової накладної. Далі, звичайно, коли ми з вами будемо орієнтуватися на термін позовної давності, який зазначений в статті сто два, ми з вами повинні ще врахувати один момент. Що навіть якщо на теперішній час ви начебто розумієте, що тисяча дев'яносто п'ять днів спливло, то ми згадуємо про те, що з початку введення військового стану, тобто з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, у нас з вами ще відбувалось і призупинення перебігу цих термінів позовної давності.
І призупинення це було з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року до першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Таке призупинення ми мали на підставі пункту сто два точка дев'ять Податкового кодексу України, підпункту шістдесят дев'ять точка дев'ять підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу України. Тому, знов-таки, коли ви звертаєтесь, е, визначаєтесь для себе, чи зберігло ще у вас право на включення такої податкової до податкового кредиту, зважайте ще й на призупинення терміну позовної давності, і, і який відновився, як я сказала, з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. І саме з цієї дати необхідно буде відлічувати триста шістдесят п'ять календарних днів, але при цьому не забуваємо, що потрібно ці триста шістдесят п'ять днів буде зменшити на термін, е, на протязі якого ви мали право включити таку податкову накладну до періоду початку військового стану. Ну, звичайно, для того, щоб закріпити ту теорію, про яку ми з вами порозмовляли, давайте перейдемо до переглядів, перек-, прикладів. Е, Перший приклад буде стосуватися до військових податкових накладних. Податкова накладна у нас датована вісімнадцятим дванадцятим двадцять першим роком і зареєстрована шостого першого двадцять третього року. Е, Аналізуючи все, що ми з вами раніше розібрали, розуміємо, що вона могла бути включена в декларацію, починаючи з грудня двадцять першого року і в звітні декларації дві тисячі двадцять другого року, тобто не пізніше грудня двадцять другого року. Але згадуємо про призупинення з двадцять четвертого другого двадцять другого по перше восьме двадцять третє і, е, <clears throat> розуміємо, що, е, граничний термін відображення кредиту за цією податковою у нас з вами буде триста шістдесят п'ять днів мінус шістдесят сім днів, роз-, які спливли до двадцять четвертого нуль другого, тобто маємо з вами двадцять п'яте нуль п'яте двадцять четвертого року. Таким чином, така податкова накладна могла бути включена в поточну декларацію не пізніше травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто періоду, на який припадає цей триста шістдесят п'ятий календарний день з мінусом тих днів, які були до початку військового стану. Але ж знов-таки повертаємось до цього, до того, що якщо і не включили ми все ж таки в поточні декларації, дивимося, що у нас з вами відбувається з нашим тисяча дев'яносто п'ятим денним перебігом терміном позовної давності. І розуміємо, що ми маємо можливість ще подати уточнюючі розрахунки з урахуванням цих тисячі дев'яноста п'яти днів і призупиненням, починаючи з липня дві тисячі двадцять другого року, да, якщо ми будемо подавати на теперішній час, уточнюючи у липні, тисяча дев'яносто п'ять днів двадцять п'ятого року, це липень дві тисячі двадцять другого року. Ну і, звичайно, по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Наступний приклад. Приклад, коли у нас з вами сума П Д В, зазначена в податковій накладній, з датою складання десятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, зареєстрована була в єдиному реєстрі податкових накладних і за правилами Податкового кодексу могла бути включена до податкового кредиту не пізніше дев'ятого другого дві тисячі двадцять третього року. Але знов-таки з урахуванням призупинення терміну триста шістдесят п'ять днів у нас з вами починає свій перебіг з першого нуль восьмого двадцять третього року за врахуванням, е, періоду з десятого нуль другого з дати виписки по двадцять четверте нуль друге, це чотирнадцять днів, і маємо граничний строк для відображення такого податкового кредиту сімнадцяте нуль сьоме двадцять четверте. Тобто у податковій звітності за липень двадцять четвертого року ми мали можливість відобразити таку податкову в поточній декларації. Або ж, уточнюючи розрахунки, ми з вами можемо теж подати до будь-якого періоду з урахуванням можливості подання розрахунку протягом тисячі дев'яноста п'яти днів, але ж не пізніше липня двадцять четвертого року. Тобто, роблячи підрахунки, маємо це липень двадцять другого року по липень двадцять четвертого року. Ну і третій приклад – це коли у нас з вами податкова накладна на надання орендних послуг за квітень двадцять третього, датована тридцятим четвертим двадцять третім, зареєстрована п'ятим п'ятим двадцять третім. Знов-таки з двадцять четвертого нуль другого по перше восьме у нас було призупинення, тому саме триста шістдесят п'ять днів відраховуємо вже з першого нуль восьмого двадцять третього року і маємо те, що така податкова могла бути включена до декларації останній раз липня дві тисячі двадцять четвертого року. Або ж таки тепер ми можемо з вами подати уточнюючий розрахунок до будь-якого періоду, починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року, але не пізніше липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ви бачите, що в принципі не завжди сплив тристашістдесятип'ятиденного періоду з моменту складання такої податкової накладної дорівнює тому, що на триста шістдесят шостий день у вас зникає право на такий податковий кредит. Потрібно в цих випадках завжди аналізувати кожну податкову накладну з урахуванням всіх можливостей, які ми з вами розібрали. І якщо вже дійсно ви бачите, що таке право втрачено, то не забувайте списувати такі суми до витрат підприємства, які в подальшому зменшать ваш оподаткований прибуток і не будуть рахуватися податковими різницями. Як завжди, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію для вашої професійної впевненості. Дякую за увагу. До нових зустрічей!